І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами, ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо все. Пишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі і доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем, знаю, що світ рятує любов і під сонцем, і під сливами. Ми живемо, аби бути щасливими обіймати руками сильними, тих, кого любимо молодими або вже сивими Ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись цей світ для тебе. Ти пам'ятай, це все світ лиш для нас, і не чекай сказати люблю саме зараз. час І нехай ми не знаємо, що готує завтра Нам нехай Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і без зливами Живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними, тихо любимо, молодими або вже сивими Ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо небо сили нам. Щоб бути щасливими. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо молодими або вже сивими Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо небо сили нам, щоб бути щасливим.